Зустріч року.
Єдина людина, яка здатна зупинити Сі Цзіньпіна, це Дональд Трамп.
Хто вийшов переможцем з цих перемовин?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями.
Чи вдалося Дональду переконати Сі зупинити Владіміра?
Перше, що кидається в очі, це відсутність обговорення долі Тайваню.
Які рішення були ухвалені щодо України? Цю зустріч чекали у всьому світі, та не менше чекав її і сам Дональд. І це видно навіть по його безкінечному рукостисканню Сі Цзіньпіном. Вмикаємо таймер і паралельно слухаємо, що вони говорять одне одному, вперше зустрівшись за 6 років.
І в нас буде дуже успішна зустріч, я не сумніваюся. Але він дуже жорсткий переговорник, це недобре. Ми добре знаємо одне одного.
Цілих 25 секунд, і лише тоді Дональд відпускає руку Сі. Куди там швидким поплескуванням з Путіним. Далі відкрита частина перед початком переговорів, що проходять на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Попри відверту ворожість двох країн, лідери обмінюються люб'язностями.
Президент Сі – чудовий лідер великої країни, і я думаю, що у нас будуть фантастичні стосунки протягом тривалого часу.
Сі Цзіньпін натомість стримано виголошував до Трампа промову за папірчиком, де без сумніву вивірена кожна літера, адже Китай завжди ретельно готується до таких перемовин.
Китай та Сполучені Штати не завжди мають спільну думку, і між двох провідних економік світу час від часу виникають тертя.
Цій зустрічі передувало п'ятиденне турне президента США Азією. Це було найдовше закордонне відрядження Трампа з початку його другого президентського терміну і, напевно, найяскравіше. Ось у Південній Кореї Дональду влаштували буквально золотий прийом. Президент Лі Дже Мьон подарував йому величезну золоту корону, яка є копією історичної корейської реліквії. Трамп, отримавши подарунок, із задоволеною посмішкою сказав:
Це дуже особливо.
У меню робочого обіду був десерт, що включав позолочені брауні та мандарини, які подавали на тарілці з надписом «Мир». Крім того, президент Південної Кореї одягнув краватку золотого кольору. Його офіс пояснив, що такий вибір відображає смак президента Трампа щодо золота. Насамкінець Трамп став першим американським президентом, якого Південна Корея вшанувала своєю найвищою державною нагородою. Якщо порівняти азійське турне Дональда Трампа із відеогрою, то він, подібно до головного героя, відвідує різні локації, аби прокачатися. Підписує масштабну торговельну угоду і засвідчує перемир'я між Таїландом і Камбоджею у Малайзії, оголошує про початок золотої ери у відносинах із Японією і отримує золоті нагороди у Південній Кореї. І все для того, аби зрештою зустрітись із головним босом Сі Цзіньпіном.
Round one, fight!
Однак цей рівень з першої спроби пройти явно не вдасться.
Перемовини тривали годину 40 хвилин, довше, ніж планувалося в розкладі американського лідера. Однак, чи дійсно це довго для вирішальної зустрічі? Адже як мінімум половину цього часу зайняв переклад.
Ну, це такий трюк дуже простий. Це означає, що якщо дипломати будуть планувати 15 хвилин, то така зустріч в 6 разів би перевищила очікування. Коли працюють два перекладачі, а в цьому випадку між китайськими і американськими вони працювали, кожен працював із своїм перекладачем, це свідчить дійсно про те, що затягується час і зменшується рівень емоцій в цій розмові.
Після перемовин лідери виходять і знову міцно потискають руки. Дональд наостанок щось шепоче на вухо Сі і проводжає його до машини. Плескає по руці і йде до свого кортежу. Автомобіль лідера КНР бігом супроводжують охоронці. Така практика характерна авторитарним країнам. Наприклад, охоронці-бігуни є у Кім Чен Ина. Автомобіль Трампа їде у інший бік, немов підкреслюючи розбіжність поглядів лідерів двох країн.
Очевидно, було б цікаво, якби вони, наприклад, стали з кімнати і вийшли пройтись, прогулятись. Це б означало, що два лідера спілкуються безпосередньо і у них є що обговорити навіть без вух найближчих радників. Цього разу цього не було.
Про результати зустрічі Сі Цзіньпін публічно не висловлювався, тоді як Трамп розповів про них журналістам уже в літаку, притримуючись рукою за двері під час турбулентності.
За шкалою від 0 до 10, де 10 – найкращий варіант, я б сказав, що зустріч пройшла на 12.
Та досвід показує, що коли Дональд гучно проголошує перемоги, це не завжди збігається з дійсністю. То про що ж домовилися? Трамп погодився знизити американські мита на китайські товари до 47%. За його словами, це відбудеться в обмін на те, що Пекін відновить закупівлі соєвих бобів у США, полегшить їм імпорт рідкісноземельних металів і вживатиме жорстких заходів проти незаконної торгівлі фентанілом. Тобто Трамп відвів дуло головної зброї від скроні Китаю, яким намагався змусити Пекін до поступок. Сі у відповідь на рік згорнув частину своїх контрзаходів, тобто повернувся до позиції, які займав до останньої ескалації. Тож, виходить, США відступили?
Трамп, очевидно, їхав з більшими очікуваннями, і загалом вся його політика протягом цього року, ну, вона явно не зводилась до того, щоб Китай там збільшив імпорт сої або щоб тарифи знизились з 57% до 47%. Китай продемонстрував так, що він не ламається під тиском, продемонстрував, що він стійкіший і міцніший, ніж очікували, наприклад, американці. Тому, мабуть, цей раунд більше за Сі Цзіньпіном.
А як щодо питання, яке напряму могло вплинути на війну в Україні?
Тайвань не згадувався, насправді це питання не обговорювалося.
Але ж саме Тайвань часто називають розмінною монетою у питанні щодо України. Сі про Україну не сказав ні слова. Однак про російсько-українську війну мова усе ж ішла, стверджує Дональд.
Ми довго про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли й борються, і іноді, мабуть, треба дати їм повоювати, божевілля, але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом над Україною.
То невже це пас в бік Путіна з ідеєю продовження війни на виснаження?
Якщо це перекласти знову-таки на нормальну мову, це означає, що прямо зараз ніяких кроків, зокрема по відношенню Росії, Трамп нових не збирається вживати, очікуючи, що трошки повоюють, будуть більш схильні до переговорів.
Очевидно, що російсько-українська війна не була ключовою темою, але сам факт, ця тема залишається на порядку денному. Це вже певний здобуток, вважають експерти.
Україна ніяк не може повпливати на Сі Цзіньпіна або на КНР, тому що Китай просто не визнає нашої незалежності. Для Дональда Трампа навпаки, це питання одне з найголовніших. Те, що Дональд Трамп це комунікує, вкрай позитивно, тому що він дійсно ставив це питання серйозно і воно нікуди не зникає з порядку денного.
Трамп уточнив, що не обговорював із Сі припинення закупівлі російської нафти, тож рятівне коло для Москви лишається в руках Пекіна. Однак російсько-українська війна все ще гарний фактор для Китаю, щоб контролювати Росію. І чим слабша Москва, тим легше це робити, і тим дешевше можна купувати її нафту і газ. І тут Китай не хоче ані поразки, ані перемоги Росії.
Китаю вигідна така Росія, яка є зараз, тому що це достатньо агресивна Росія, але порівняно з Китаєм і для китайських цілей достатньо слабка Росія, щоб власне грати на боці Китаю і в ті ігри, які Китаю потрібні. Тому статус-кво Китай влаштовує.
Однак це, вочевидь, не зовсім влаштовує саму Росію.
Ну, саме тому буревестники запускаються прямо перед цим візитом, нагадуючи про себе, що от ми, от, бачите, у нас буревестник є. Але насправді ці двоє це ніяк не вплинуло на них, вони зібралися, сказали, ну окей, ну буревестник, ну fine.
Незадовго до початку зустрічі Трамп опублікував на своїй платформі Truth Social допис про негайне відновлення ядерних випробувань уперше від 92-го року. За словами Трампа, цей крок необхідний, аби США не відставали від інших ядерних держав, зокрема Росії та Китаю.
Це відповідь Росії, очевидно. Треба розуміти, що ця ракета «Буревестник», оці виступи Путіна, ну, вони до Трампа доходять.
Отже, на цій розпіареній зустрічі проривних рішень ані по Україні, ані по глобально китайсько-американських відносинах не відбулося. Ця подія скоріше була про форму, аніж про зміст. Утім, в ній поставлена кома, а не крапка. Адже Сі запросив Дональда відвідати Китай у квітні.
Це нагадує візит Ніксона чи ну, щось таке надзвичайно колосальне, до чого довго готувалось. Китай, якщо ви помітили, вони теж виставляють річний термін. От давайте ми зустрінемось протягом року, тоді всі наші домовленості, досягнуті в Пусані, вони зберігають свою силу. Якщо ні, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. В принципі, дуже зріла така міждержавна дипломатія, яку ми давно не спостерігали між Сполученими Штатами і Китаєм.
Досягнуті домовленості є суто тактичними, і в цьому контексті їх можна назвати проміжними.
Те, що між ними є домовленість про те, щоб далі домовлятися, це, певно, позитивно. Я б це зводив би до того, що вони відкрили два вікна можливостей для переговорів.
У Дональда є два фактори, які мотивуватимуть його знову піднімати тему закінчення війни. Це Нобелівська премія миру в жовтні наступного року і проміжні вибори до Конгресу у листопаді. Здобути перемогу у цих двох подіях набагато легше, зупинивши вогонь в Україні. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Зустріч року. Трамп і Сі Цзіньпін. Світ затамував подих. Чи переконає американський лідер китайського не купувати російську нафту, щоб припинити війну в Україні? 100-відсоткові мита і торговельне протистояння або новий переділ світу.
Тягни, штовхай. Це от класична така схема.
Про що буде угода століття?
Американці хочуть і надалі залишатися гегемоном.
І яке місце у ній дістанеться Україні?
Це війна за майбутнє.
А також чому Росія нервово курить осторонь?
Что делать с бревном в своем глазу?
І що все це змінить для нас? Уперше після майже року взаємних шпильок, мит і розмахувань санкційною сокирою Трамп і Сі готуються до особистої зустрічі наступного четверга на полях саміту країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї, від якої залежатиме і те, чи настане мир в Україні. Але і тут, попри начебто взаємну зацікавленість Дональда і Сі, почалися американські гірки. Протягом одного тижня Трамп робить діаметрально протилежні заяви. Спочатку скасовує заплановане рандеву і погрожує митами,
Чи може бути торговельна війна з Китаєм?
Ми вже у ній. Дивіться, у нас 100% тарифи.
а невдовзі вже озвучує райдужні перспективи.
Я думаю, у нас будуть дуже добрі стосунки з Китаєм.
А що товариш Сі? Китай підтвердив його візит до Південної Кореї, хоча до цього він начебто ігнорував дзвінки з Вашингтону.
Китай, мені здається, теж просто вирішив там випробувати на міцність Сполучені Штати і подивитися на реакцію Трампа. І тому Трамп схопив м'яч. Це, знаєте, як от вони грають там, я не знаю, що там, бейсбол чи американський футбол, значить, вони там кидають один одному м'яч.
Футбол чи покер, але усе йде за традиційною схемою. Лавина заяв, вир пристрастей, нагнітання, а тоді вже перемовини.
Я б це назвав би підняттям ставок на цих переговорів. І чим більше вони піднімають ці ставки, тим більше вони показують, що вони зацікавлені в цій зустрічі.
Про наслідки зустрічі двох гігантів для нас і абсолютно нові розклади розповім далі.
Для китайців це унікальна можливість.
Поки ж Сі з Дональдом не лише обмінялися погрозами, а й почали діяти. З 1 листопада Штати збираються запровадити 100% мита на китайський імпорт проти теперішніх 30. А Китай з 1 грудня вводить обмеження на експорт рідкісноземельних елементів, критично важливих для виробництва смартфонів, винищувачів, електрокарів Ще нещодавно Трамп катався на Теслі, а сьогодні вона може потрапити під удар геополітичної турбулентності. Це не просто сцена, а ілюстрація того, як велика політика впливає на життя, технології і цілі галузі. Між іншим, КНР контролює більше двох третин світового видобутку рідкоземів.
Пекін погрожував нам рідкісноземельними металами, я погоджував їм тарифи, а міг би також і багатьма іншими речами, такими як літаки, бо вони не можуть отримати запчастини для своїх літаків. Ми будуємо їхні літаки.
Ну, звісно ж. Цей ролик, згенерований ШІ, Трамп виклав у соцмережу. Напевно, так бачить себе в образі месії. Меч, плащ, корона і боротьба за трон глобальної торгівлі.
Американці хочуть і надалі залишатися гегемоном в сфері фінансових послуг і фінансових розрахунків. Китайців це не влаштовує. Китайці хочуть мати свій вплив на ключові транзакції і ключові фінансові механізми цього світу.
А може, Америка планує повернути владу не лише над світовими ринками, а просто над усім світом? Відповіді далі. Що замислив Пекін? Він же точно має план протистояння Вашингтону і свої козирі. Перший сценарій тихий. Сі втілює задум щодо рідкісноземельних металів.
Тут треба мати на увазі, що Сполучені Штати мають стратегічні запаси рідкоземельних металів, і вони, ну, певною мірою себе забезпечили. Але невідомо, на який період вистачить цих запасів.
Другий сценарій гучний. Китай б'є по долару. Пекін може скоротити закупівлю американських облігацій. Світовий фінансовий маятник хитнеться. І тоді торговельна війна перетвориться на валютну, а валютна – на боротьбу за новий світовий центр сили. Але, на думку наших експертів, потенційні ризики перевищують користь. До того ж, позиції Сі у Китаї вже й не такі непохитні. Економіка буксує, а всередині партії зростає незадоволення його тотальним контролем.
Ця торгова війна може привести до того, що знову бідність повернеться в Китай по китайським міркам. По китайським міркам це коли там людина в день їсть там одну чи дві миски рису, щоб розуміли, що таке бідність по китайськи.
Та й для Штатів економічна війна з Піднебесною може вилитися у подорожчання споживчих товарів, що Трампу напередодні чергових американських виборів геть не на руку.
Representative Kiggans doing an extraordinary job.
А поки геополітичні гравці розставляють фігури на дошці, Росія тягне свій пластиковий стілець до столу великих. І, звісно, уже пояснює – все через неї.
Вот это новый раунд торговой войны, история не такая однозначная. Там, я думаю, что мы имеем Наша страна непосредственное отношение, то, что могло стать триггером к очередному этапу противоречий. Если совсем просто говорить, кроме экономических требований, негласно на сделках между Китаем и Соединенными Штатами обсуждалось вопрос поддержки Китаем России.
Насправді Росія там виглядає скоріше як токсичний актив Китаю, чи така собі валіза без ручки. Може, та сама валіза? Але як її використає Сі і що конкретно запропонує Трамп?
Його розумінні, наприклад, там припинення вогню в Україні чи якісь подібні речі були б таким козирем, тому що Китай би тоді не міг якби маніпулювати цією ситуацією, не міг би підживлювати там Росію і ну, змушувати її, ну не змушувати, а давати їй можливість продовжувати воювати проти України.
Одна з опцій – це обмеження імпорту російської нафти, про яке Трамп збирається поговорити із Сі. Це б суттєво підрізало амбіції Кремля, який здебільшого отримує гроші на війну від свого експорту енергоресурсів до Піднебесної. Такий крок може змусити схаменутися Путіна і піти на мирні переговори із поступками.
Це все буде не публічно. Це все буде в особистому спілкуванні Сі Цзіньпіна та Путіна. Для китайців це унікальна можливість здійснити свій вплив на дискусії стосовно європейської системи безпеки. Вони ніколи цього не робили. Але єдиним, хто може вплинути на позицію Путіна, сьогодні є Сі Цзіньпін і Китай взагалі.
Тож Ерефія може стати розмінною монетою, інструментом для торгів. Напередодні Трамп прямо заявив, хоче, щоб Китай допоміг із Росією.
Что делать с бревном в своем глазу?
Який розрахунок насправді у Трампа і які очікування?
Сподіваюся, що він частково може Росію вибити або принаймні створити таку ситуацію, коли Росія менше почне думати про Китай. А менше Росія почне думати про Китай, принаймні на певному етапі, коли завершиться війна, і коли вони стануть просто менш залежні від необхідності у Китаї щось купувати або щось від Китаю отримувати.
При цьому господар Білого дому має очевидний власний інтерес послабити Китай на перспективу. А для цього його потрібно роз'єднати з Росією, постачальником енергоресурсів по демпінговим цінам. Китай міг би гарантувати стримування Федерації в обмін на поступки для себе щодо санкцій технологій. Та чи захоче тиснути на Путіна?
І Китай буде преслідувати свої інтереси, якщо йому буде потрібна та чи інакша продукція російська, чи дешевий російський газ для підтримки економіки, то він продовжить його купувати не тому, що він любить Путіна, а тому, що це відповідає китайським інтересам.
Трамп насправді може переконати Сі, якщо піде на ті самі поступки. І це стало би першим реальним зовнішнім кроком США до завершення російсько-української війни.
А ось що із переділом світу? Чи стане зустріч двох лідерів відправною точкою глобальних змін?
Навряд вони будуть ділити світ в тому сенсі, що вони тут олівцем чи фломастером якось на мапі вирізнятимуть свої сфери впливу, там технологічні, безпекові, військові, економічні. І Штати, і Китай зацікавлені в контрольованій глобалізації. Кожен на свій кшталт.
Та зрештою, схоже, для США це стратегічний, а не тактичний хід.
Це війна за майбутнє, в тому плані, що Сполучені Штати, розуміючи, що Китай перетворюється в потугу військову, міжнародну потугу, Вашингтон вважає, що краще сьогодні розгорнути торгову війну і стримати певний технологічний, економічний розвиток Китаю, ніж потім за 20 років вести в гарячу криваву війну.
Але чим закінчиться цей раунд, в очікуванні якого подих затамував весь світ?
Скоріш за все, вони, ну, якось все одно домовляться, тому що вони взаємозалежні. Як би вони не хотіли, ну, Трамп при цьому собі що може виторгувати? Він може виторгувати, сказати, що Китай зменшив тарифи, а ми трошки збільшили тарифи, я переможець, все прекрасно.
І це швидше спроба написати нові правила глобальної гри. Кожна сторона тягне канат на себе, щоб виграти технологічну гонку. Трамп розмальовує мапу митами, Сі консолідує глобальний південь і шукає партнерів у Європі. У цій боротьбі за ресурси та вплив вирішується, хто диктуватиме майбутнє світу. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.